Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Був спекотний день. На запиленій вулиці край дороги, як завжди, сидів сліпий жебрак. Щоразу, чуючи кроки, він простягав руку і просив милостиню.
Поможіть, люди добрі, подайте.
Дехто жалів цього Вартимея, а дехто не звертав на нього уваги. В той день на вулиці був такий галас, неначе там зібралось все місто Єрихон.
Що тут відбувається?
Тут проходить Ісус, Божий Син, який усіх любить, зцілює хворих і навіть може воскрешати мертвих.
У сліпого Вартимея з'явилася надія. Може, Ісус почує його, якщо він голосно покличе. Він щодуху заволав до того, кого не міг бачити.
Змилуйся, Ісусе, допоможи мені.
Дехто з присутніх там людей роздратувався і почав корити сліпця.
Цить! Перестань кричати, а то.
Хіба кликати Ісуса заборонено? Ні. Вартимей не послухав людей, а навпаки, заволав ще голосніше.
Змилуйся, Господи, Ісусе, допоможи!
Ісус чує кожного. Він чує і твої молитви. В Біблії сказано, що Ісус зупинився та й сказав.
Приведіть сліпця до мене.
Вартимея підвели до Ісуса. Стоячи перед Божим Сином, сліпець не міг його бачити, але відчував мир і спокій. Ісус приязно звернувся до нього.
Вартимею, чого тобі треба? Що я можу зробити для тебе?
Вартимей недовго думав. Він звернувся до Господа з молитвою про свою найбільшу потребу.
Господи, я хочу знову мати зір і все бачити.
Ісус дарував йому те, чого він бажав.
Прозрій. Ти віриш у мене, і тому я зцілюю тебе.
Тієї миті Вартимей почав усе бачити. Він власними очима побачив того, хто почув його крик і відповів на його молитву. Не тямлячи себе від радості, він подякував Ісусу і з того часу став його щирим послідовником. Бог каже тобі в Біблії: «Поклич мене день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене». До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу ru@storyforchildren.org.